Вітаємо вас, наші підписники та глядачі. Миру вам та добра! Декілька днів тому у нас вже був посівний агрогороскоп на березень двадцять п'ятого року. І наші підписники побачили відсутність одного дня тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це сталося, є причини, але ми цю помилку побачили і повинні її виправити завдяки нашим підписникам. І ось ми зробили доповнення таке. Дивіться, що ми тут можемо використати тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це телець, знак телець і геката до дванадцятої години сорок сім хвилин дня. А потім почнеться зростаючий місяць в знаці телець, вже почнуть працювати енергії тільця, і продуктивний час тільця почнеться о тринадцятій годині дня. І можна використовувати після гекати в тільці посіви насіння всіх вершків і всіх корінців. Ми вже з вами знаємо, що це дуже гарний час і його можна використати для того, щоб посіяти насіння помідорів, огірків, капусти, перцю, баклажанів, а хтось буде висаджувати в цей час картоплю, сіяти насіння буряку та моркви, інших коренеплодових овочів. І все буде добре, тому що це дуже гарний продуктивний час тільця. На жаль, його мало після тринадцятої години, але він є, і дуже дякуємо вам, що ви нам підсказали саме це, цю відсутність цього дня, і ми помилку виправляємо. Що ж, тепер у нас помилка виправлена, і тридцять перше березня стало на своє місце, і тепер місяць березень у нас повний, і посівний гороскоп теж повний. Ще раз нагадаємо, тридцять першого після тринадцятої години можна сіяти насіння всіх вершків та висаджувати і сіяти всі корінці. До речі, першого квітня теж гарний час для того, щоб сіяти та саджати вершки та корінці. Це вже я наперед вам говорю. І ще хочу попросити додати цей день, вірніше ці години, тому що після тринадцятої години до тих гороскопів для посіву насіння помідорів, перцю та баклажанів і картоплі, посадки картоплі, додати ці години тридцять першого березня на цей, на ці агрогороскопи, які ми вже видали на березень двадцять п'ятого року. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Щиро ще раз дякуємо, шановні наші підписники, що ви такі уважні і даєте нам обов'язково зворотній зв'язок і підказуєте, де що ми упустили. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! Ще раз велика подяка вам всім.